Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало, і інше впало між тернину, і тернина, вигнавшись з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували й не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо одну з найвідоміших притч, яка є в Святому Письмі, тому що вона зразу автоматично має пояснення. Насправді, багато є біблістів, які досліджують, читають тогочасне суспільство, щоб краще зрозуміти притчу, яка була дана в тому часі, бо деколи криються деталі в тому часі, в тих традиціях, в тих правилах, які були в народі. І знову ж таки, не всі притчі мають пояснення. Дана притча має зразу пояснення від самого Ісуса, і ніхто вдаліше за Ісуса цю притчу пояснити не може. Але знову ж таки, що тоді нам з тим робити? Маємо притчу, маємо її пояснення. Тут же особо придумувати нема щось. Питання до того, що ми з тим далі робимо. Ми маємо пояснення притчі. Сказано, що Господь говорить в притчах так само для тих людей, деяких, щоб вони не чули, чуючи не чули і бачачи не розуміли.
Відповідно, ми маємо проінформованість. Маємо приклад того, якби навіть сьогодні ми тут разом всі зібралися, є читання Святого Письма, ми чуємо це Слово Боже, і питання, що ми з ним робимо? Питання, на яку землю воно падає, якою землею є кожен з нас. Бо насправді ми не будемо винятком, і як і в інших громадах, тут присутні всі чотири землі. Насправді, може, гучно звучить, але якщо є більша громада людей, сьогодні є трохи більше, як зазвичай, бо сьогодні була тривога, як тривога, то більше людей приходить до церкви. Відповідно, і є представники усіх чотирьох земельних ділянок. Далі питання кожен має собі сам поставити, хто з якої. І можу ще раз пригадати, власне, які вони є. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і береге їх серце слово, щоб вони не увірували і не спаслися. І прикладів може бути безліч, не тільки забобони, а те, що людина зараз бавиться з дияволом. Бо насправді, якщо сказати, що є великий пес, який має сказ, він же покусав свого господаря, господаря врятували, і чи хтось з вас, чи якась людина, як ви думаєте, чи вона піде бавитись з тим величезним собакою, з якого йде піна з рота, який має сказ? Хтось піде? Не піде. А діти малі підуть? Молодь? Якщо їм теж проінформувати, сказати, що є сказ, то й пес нікого не слухає, навіть хазяїна не слухає. Підуть чи не підуть? Як? Там то що друге? Підуть чи ні? Ні, не підуть. Не підуть. Більшість згідні, що не підуть. Ну, принаймні, голосно ніхто не сказав, що підуть. І коли ми маємо інформацію про якогось тілесного ворога, про тілесну небезпеку, то ми вживаємо всіх заходів для того, щоб цієї небезпеки уникнути. Якщо будемо знати, що сусіда через паркан пес скажений став, і фіртка і в нас у нього відкрита, то кажемо, треба почекати, бо зараз приїдуть ветеринари, щось йому вколять. І люди будуть чекати. Люди не будуть наближати до того, чи скаженого пса, чи якихось інших негараздів, які є фізично видимі. Але знову ж таки, коли ми маємо цю інформацію про те, що диявол діє в нашому житті, він людей спокушає, навіть спокушає тих, які ходять до церкви, то люди все рівно легковажать своїм спасінням, своїм добробутом. І насправді чомусь зараз поширюється навіть оце бавляння в окультизм, ворожіння, дехто навіть приписує це традиції української культури, пробують навіть деякі вчителі учням пояснити, що ворожіння – це є частиною української культури. Відповідно, як пізнати українську культуру, треба спробувати.
Щоб спробувати ту культуру, треба попробувати, як то колись ворожили, поворожити зараз, а там подивимося, що з того буде. Ворожіння різного роду, чи то на картах Таро, чи малювання якоїсь свастики, символів, які люди не розуміють, але які несуть за собою наслідки. І мова йде за те, що якщо видимий спосіб, видима небезпека, і вона є конкретніша, то людина себе береже. А якщо ця небезпека не є така чітка і виразна, але вона є більшою, то щось нема потреби себе берегти. І навіть той, хто ходить до церкви, потім все рівно може йти до ворожбитів, на виливання воску, викачування яєць, підтримування всіх забобонів і помноження їх, а може якраз щось поможе. Особливо стосується батьків, в яких дитина захворює в якийсь, знову ж таки, незрозумілий спосіб, якась є хвороба, то батьки все треба перепробувати. Треба піти до ворожки, а якщо титул не ворожки, а якась знахарка, цілителька, то все, то вже не ворожка. Треба йти. Викачала яйця, добре, не помогло, треба щось друге пробувати. А може якраз поможе. І в той самий спосіб, безумовно, шкодять своїй дитині. І вже в кінцеву інстанцію приходять до священника, кажуть: отче, нічого не помогло. А що мало помогти? І в результаті це як один з елементів того, що сатана людину обдурює. Наступне – це ті, що на камені, і ті, що слухають з радістю, приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. Дуже багато людей є, що кажуть, добре священник говорить, згідний чи згідно з ним, добре казав. Але потім кожен розходиться по своїх домівках, куди би то не йшов, чи на роботу, чи на працю, чи на навчання, і відповідно і назад вертається до тих заводських настройок. Бо немає розуміння підґрунтя того, що було сказано. Людина згідна з сказаним, але не знає, що з тим робити, що з тим діяти, як його задіяти в своєму житті. І маємо чіткий приклад коріння. І коріння – це якраз буде більше розуміння того слова, більше його поглиблення, вкорінення його, зміцнення його, що в результаті воно буде стійкіше, воно не буде проростати і зразу пересихати, а воно буде проростати і залишатися, але знову ж таки вибір від кожного. Хто бажає це коріння, щоб було міцніше, це можна його усилювати, дізнаватися щось нове, знаходити питання на те, що є незрозуміле, і в результаті усилювати своє розуміння християнства, своє розуміння Бога і взагалі своє розуміння всього Всесвіту і свого життя. Але знову ж таки до цього потрібне зусилля.
Те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші її заглушають, і вони не дають плоду. Тут знов не буду переназивати, що треба все житті перепробувати, і навіть ті, які ходять до церкви, потім йдуть знову ж таки чи на корпоратив, чи разом з друзями гуляти, і щось пропонують, чого ще не пробували. Тут собі можете дехто конкретно щось уявити, дехто може собі ще загадковість лишити. І в результаті пробують. Пробують таке, що потім не розуміють, що з ними робиться, знову ж таки, нащо вони це пробували, але пробують, бо хтось пропонував, і є формула така в житті, що треба все житті перепробувати. І насправді приклад того, що світ в різний спосіб, чи наркотичними речовинами, чи навіть обжерством, він людину затуманює і відтягує від Бога, бо тоді людина йде ближче до мамони, до того божка грошолюбства і ситості. Відповідно, і приклад того, що кожен знов робить вибір. І знову ж таки, остання земля нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід. І такі люди також є. Такі люди також є, які, власне, виділяють той час, приходять то, що не розуміють, питають. Тішаться тим, коли щось привідкривається нове і вони щось більше розуміють. Але, на жаль, між такими людьми ще багато є таких, які приходять і кажуть, от ходжу, стараюся, молюся, все добре роблю, ні з ким не сварюся, стараюся зі всіма мирно жити, а маю чи таку хворобу, чи таку, чи рідні щось мають. Ну як Бог мене так не любить? Як мені Бог то все дає? Я ж вірний чи вірна йому, ну як так? Але якщо ми дочитуємо даний уривок, я одне слово якраз не дочитав щойно, дають плід у терпінні. Добра земля дає плід у терпінні. І розуміння цього, проінформованість цього всього насправді звільняє, дає силу, дає розуміння того, що відбувається в буденності. Навіть якщо хтось нас покушає, це є природньо. Навіть якщо є лінь не вияснити того питання, яке не зрозуміли, це є природньо. І навіть якщо ми стараємося добре жити, але потім знеохочуємося, бо якісь труднощі життєві появляються, ми думаємо, що нас Бог не любить, ай-яй-яй, Він допустив терпіння в наше життя. Це також ми є попереджені. І ця попередженість існувала тисячоліттями. Люди про це були проінформовані тисячоліттями. Були ті, кому Ісус це сказав особисто, але знову ж таки маємо передання від апостола і євангелиста Луки. І люди тисячоліттями це чують, читають, вивчають. Хтось старається, розуміє, а хтось, не докладаючи зусиль, може це відкидати і говорити, це не про мене, це про когось іншого. Хтось інший хай то тим роздумає, вправляється. Терпіння – це для когось іншого, не для мене. Але знову ж таки, мета цього всього Це ж спасіння людини. І ті, що приходять, приносять добрий плід, це ті, які, власне, отримують це спасіння. Маємо приклад того спасіння, і скільки причин, і які ті причини, які можуть нас відгородити від цього спасіння, або через які причини ми можемо це спасіння, власне, втратити. І маємо приклад того, як це спасіння дається. Воно не дається легко. Є чітка причина цього, чому воно не дається легко, через то гріхопадіння, які зробили наші предки. Через гріхопадіння Адама і Єви ми маємо ті терпіння в житті, які ми маємо, і ми маємо гріх в нашому житті. І насправді не потрібно їх накопичувати. Бо дехто ще придумує і каже, що в мене предки робили так, і називає всі максимальні забобони, і треба мені далі так робити. Тобто, якщо Адам згрішив, то не означає, що всі люди мають систематично грішити, бо їхній предок згрішив. Чи якщо в когось прадідо чи прабабця згрішила, не означає, що наступні мають покоління всі грішити. Не означає, що всі мають відвертатися від Бога і нарікати на нього, якщо хтось в родині це робив. Маємо насправді кожен в родині приклад доброго, як треба робити і як не треба робити. Бо в кожного в родині є приклад, як робити і як не робити. І від кожного з нас залежить, що ми вибираємо, що нам більше до вподоби. Бажаю кожному з нас насправді усвідомити, що спасіння нам вже є дароване, і воно, ціна за нього вже є заплачена, воно вже нас відкупив Ісус своєю кров'ю. Ми вже є відкуплені від своїх гріхів. Наступне питання того, чи ми бажаємо бути тою доброю землею, чи ми бажаємо самі спастися і приносити той добрий плід. Слава Ісусу Христу!